Більшість дівчат думає, що достатньо буде розправити грудину клітину, звести лопатки, і ваша постава буде рівною. І більшість помиляється. Одна вправа, яка допоможе вам вирівняти поставу, а, звичайно, контроль за вами, чи буде вона все ж таки рівною. Стаємо рівно, тягнемо долоні вниз, розвертаємо долоні вперед і починаємо працювати лопатками. Виконайте так десять п'ятнадцять повторів. Залишаючи долоні повернутими вперед, опустіть руки, так ваші плечі будуть розгорнуті назад. Що залишиться нам зробити? Це маківкою потягнутися догори і вирівняти шию. Тепер варто контролювати цей рівний стан. А якщо ви дійсно хочете вирівняти шию, вирівняти поставу, позбавитися зморшок на обличчі, пишіть мені в дірект, надішлю вам посилання. Будьте гарними.